Садити дерева – справа не хитра. За 15 хвилин місцеві учні висадили майже 1000 молодих саджанців в Гірсько-Кутському лісництві. Цієї осені тут з'явиться ще один гектар молодого лісу. Ми теж долучились до екологічної акції.
Тепер беріть деревце собі. Приїдете через 50 років, буде така смерека, як ота стоїть.
Поновлювати ліс розпочали на ділянці минулорічного зрубу, розповідає лісничий Гірсько-Кутського лісництва Микола Одотюк.
Це лісосіка головного користування, це була суцільна вузьколісна рубка площею 1 гектар. Площею 1 гектар. Зараз ми висаджуємо на ці, ми повинні вести 6250 саджанців. <clears throat> Зимовий період. Зимова посадка, тому що ми весняну посадку проводимо, це зимова посадка. Зараз ми, кажу, залучили багато дітей і всіх майстрів лісу до цієї посадки.
Приїхали допомогти лісівникам у справі вихованці Долішньошепітського ліцею. Першу площу спільно з фахівцями посадили швидко. Діти діляться враженнями.
Думала, буде дуже складно, але це виявилося дуже легко. Рампа, потрібно її в землю, потім саджанець ялиці, глиною притрусити і все.
Я сьогодні садив саджанці дерев, які десь через 70 років будуть великими вже. Враження дуже добрі, дуже класні, все понравилося.
На місці спиляних дерев вручну висадили молоду хвою, адже працювати технікою тут не вийде, розповідає провідна інженерка лісових культур Берегометського лісомисливського господарства Мар'яна Зав'ялець.
Дана посадка проводиться ручним способом, оскільки в гірських умовах значно важче висаджувати ліс. Створюється площадка 40 на 40 сантиметрів, і тоді крампою робиться ямка, де садиться сіянець даної породи.
Фахівчиня каже, такі ж кампанії з висадки проводять і навесні. Однак цієї осені клімат сприяє розвитку нових дерев.
Зазвичай більше площі створюється лісових культур навесні, але також і має значення осіння посадка, оскільки самий сіянець має вологість, має поживні речовини і має здатність витримати весняні заморозки і опіки сонячного випромінювання навесні. Тому осіння посадка також важлива.
Лісничий пояснює, для того, аби стати лісом, цим трирічним пагонам знадобиться 70 чи навіть 120 років. А до тих пір саджанці потрібно виплекати. Тож доглядатимуть їх ще 5 років, також без спецтехніки.
Все ручним методом. Все доглядаємо тільки майстри лісу, беруть, обхожують, обкошують все полоси.
За прогнозами, більш ніж 70% нових дерев приживеться, а вже навесні ряди досадять. Це не єдина така акція державного підприємства «Ліси України». Загалом цієї осені в лісництвах Буковини планують висадити ще 985 тисяч нових дерев. Богдана Дем'янів, Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.
Нині у приватному ліцеї «Соломон» розпочався тиждень подяки. Традиційно його проводять восени, коли природа віддячує людині дарами за працю.
Зібрав багатий чоловік великий урожай, заповнив він комори всі, було аж через край.
Коли в нашому домі вдосталь хліба і до хліба, ми справді хочемо дякувати. І ми об'єднуємося всією нашою соломонівською родиною разом з батьками для того, щоб цю подяку сказати Богу, сказати людям, які працюють, і навчити цього дітей.
Цьогорічний захід спрямований не лише на розмови про те, чому потрібно бути вдячним, а й на практиці вчить дітей ділитися тим, чого є удосталь.
Вчора в нас був день яблук, і кожна дитина приносила 3-5 яблук. Ми вчора вже навідали один будинок для людей літнього віку. І сьогодні ми будемо виїжджати з дітками, і ми будемо мати маленький концерт. І також діти повезуть ці яблука для людей літнього віку в геріатричний будинок в Садгорі.
Окрім того, кожен із днів тижня подяки має своє релігійне гасло.
Ми будемо мати роздуми про те, як працює благодійність саме в нашій країні і що кожен з нас може зробити. І потім в п'ятницю це будуть уже підсумки, і будемо говорити про те, що Господь зробив все для того, щоб на нашій землі не було бідних, не було потребуючих.
Батьки поділяють прагнення адміністрації ліцею прищеплювати дітям бажання допомагати тим, кому ця допомога потрібна.
Дуже позитивне ставлення, тому що в цьому жорстокому світі наша школа, наш колектив педагогічний показують дітям приклад, як потрібно звертати увагу на потребуючих.
Також цього тижня учні проведуть благодійний ярмарок, зібрані кошти з якого передадуть на реабілітацію дівчини, яка травмувалась в аварії. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. З початку повномасштабного вторгнення Європейський Союз активно підтримує освітню сферу в Україні. Зокрема, парламентарі ухвалили низку рішень, які дали змогу створити умови для навчання українських школярів та студентів, розповідає пані посол Європейського Союзу в Україні.
Ми з часу повномасштабного вторгнення інвестували понад 200 мільйонів євро в освіту. Від підтримки обмінів студентів через програму «Ерасмус» до будівництва бомбосховищ для початкової освіти. Ми підтримали перенесення 12 університетів з тимчасово окупованих територій до інших міст.
Катаріна Матернова також зазначила, що чернівецькі студенти з 2014 року мають змогу брати участь у європейських програмах обміну.
Цей університет може бути справжнім прикладом. За останні 10 років він мав безліч студентів, які брали участь в програмі «Ерасмус». Ми активно підтримуємо не лише студентів, але й обміни викладачами, міжнародалізацію університетів, різні стипендії та програми для вищої освіти. Уся освіта важлива. І, як я вже сказала, на жаль, ми живемо в світі, де нам потрібно вкладати кошти в будівництво укриттів.
Окрім того, навчання під час війни – це не тільки питання безпеки, переконує дипломатка, а й питання безбар'єрного доступу до освіти на тлі інвалідизації населення внаслідок воєнних злочинів.
Я мала дискусію з цього приводу вчора тут, в Чернівцях, з головою ЮНІСЕФ України. Це питання є надзвичайно важливим, чуттєвим. І я також вважаю, що Україна буде певний час вона буде, скажімо так, взірцем для решти світу, оскільки це зрозуміло, і кількість, і відсоток людей з особливими потребами буде зростати з абсолютно зрозумілих причин. І Україна буде, скажімо так, вчити решту світу.
Разом із всебічною підтримкою української освітньої галузі Євросоюз зосереджений на допомозі у розвитку української молоді необхідних професійних навичок і вмінь, які знадобляться в процесах відбудови на шляху до набуття Україною повноцінного членства в ЄС. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Активні громадські діячі, лідери думок, керівники різних сфер прийшли на форум учнівського самоврядування в Чернівцях, аби розповісти старшокласникам громади власні історії успіху та надихнути молодь іти до цілей. Такий захід ініціювало управління освіти Чернівецької міської ради.
Ми проводимо уже третій рік лідерські форуми. По суті, це сьогодні в цьому навчальному році перший такий лідерський форум, на який ми запрошуємо учнів, які є активними учасниками учнівського самоврядування, власне, для того, щоб поспілкуватися, познайомитися з лідерами нашого міста. У нас було дуже багато спікерів, це і відомі лікарі, і бізнесмени, блогери, працівники міської ради, зокрема секретар міської ради, міський голова. Сьогодні у нас теж 4 спікери є.
На першому форумі цього навчального року виступив заступник Чернівецького міського голови Євгеній Маховіков, блогерка Тетяна Гамаль, начальник управління комунікацій Сергій Кізіма та засновниця благодійного фонду «Місто добра» Марта Левченко.
Основною метою є показати дітям, що лідерство – це не щось уявне, чого не можна досягнути, а це те, що можна розвинути, але головне – дуже багато працювати над собою і йти до мети.
Ще навесні на такі заходи приходив Еміліан. Нині він студент Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Проте цей форум також не зміг пропустити.
Дякуючи економічному факультету, управлінню освіти, вони організовували заходи з дуже реально крутими, перспективними людьми, які ділилися досвідом і знаннями, які дуже допомагають як і студентам, так і в бізнесі вже дорослим людям. Коли ти виходиш з цього заходу, ти розумієш, що ти на ступеньку, на маленьку частинку, але вище, ніж інші, які сидять вдома, нічого не роблять, думають, що у них щось вийде, але вони не реалізовують себе, так як діти, які приходять сюди.
Декотрі учні вже підготували низку питань до спікерів.
Саме більше всього про булінг. Це прям Така важка тема нашого міста. І хотіла би про забруднення нашого міста. Це теж дуже важливо.
Засновниця благодійного фонду «Місто добра» Марта Левченко зізнається, особливої теми не готувала. Розповідатиме про власну історію і історії вихованців шелтеру.
Дуже люблю дітей, дуже люблю молодь і сподіваюся, що вдасться трішки надихнути на добрі справи, на віру в себе, на віру в те, чого вони хочуть досягнути. Хочеться додати світла, тому що спонукати до дій, рішучих дій і вірити в себе.
Спікерка впевнена, молодь необхідно підтримувати та заохочувати до дій.
У свій час я потребувала таких заходів і, можливо, мені б це ще більше допомогло і надихнуло, і не було б стільки факапів. Важливий захід, потрібно підтримувати, потрібно надихати, потрібно давати таку, знаєте, можливість відчуття молоді і дітям, що вони цікаві, їхні ідеї цікаві, і ми готові бути поруч, відповідальні дорослі. Неважливо, чи ви будете творити в медицині, чи ви будете творити соціальні круті проекти, чи ви будете найкращими банкірами світу. Важливо, щоб ви вірили в свою справу, бачили те, для чого ви працюєте, і не зупинялися.
Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Понад 35 тисяч випускників, 4 факультети та 80 років підготовки медичних фахівців. Буковинський державний медичний університет відзначив 80-ліття з дня заснування. Свій початок вищий навчальний заклад бере з 1944 року. Тоді на базі другого Київського медичного інституту утворився Чернівецький державний медичний інститут.
Це університет, без якого сьогодні не можна уявити сучасну історію нашої країни. Давайте про це говорити. Саме тут були синтезовані такі препарати, як кетонідекаматоксин. Саме першим міністром охорони здоров'я незалежної України був випускник Чернівецького медінституту тоді Юрій Прокопович Спіженко. Саме в цих стінах народжені були Червона рута, Водограй, Я піду в далекі гори.
Ректор БДМУ Ігор Геруш каже, освітній заклад продовжує розвиватись.
В цьому році відкрилася нова спеціальність терапія та реабілітація. Сьогодні я хочу сказати, що це досить популярний заклад вищої освіти серед абітурієнтів. І ми раді тим, що абітурієнти йдуть і хочуть навчатися у нас.
Прийшли спільно відзначити подію імениті випускники університету. Серед них генеральний директор Чернівецької обласної дитячої лікарні Василь Павлюк.
Сьогодні величезне свято для галузі охорони здоров'я Буковини, саме через те, що це фактично визначальний заклад освіти для галузі цілої, не лише для Буковини, але й абсолютно різних куточків світу, де випускники Буковинського державного медичного університету працюють, викладають, лікують. І це Неймовірний вклад в систему охорони здоров'я насправді всієї Європи чи всього світу.
Василь Павлюк зазначає, співпраця з освітнім закладом триває роками. Понад 200 студентів БДМУ щорічно проходять практику в дитячій лікарні. Також медустанова готує до роботи лікарів-інтернів.
Якщо говорити про випускників, які продовжують свій професійний шлях саме в закладі охорони здоров'я, то це, мабуть, 99% випускники саме нашої альма-матер. Тому ми надзвичайно вдячні і маємо доволі потужну співпрацю з Буковинським державним медичним університетом в частині підготовки і професійного росту, в тому числі в подальшому наших співробітників.
Згадує про студентські часи директорка міської поліклініки номер 2 Світлана Широкова. Каже, університет дає можливості розвиватись і в професії, і в творчості.
Якщо я директорка, якщо я лікар-кардіолог, якщо я кандидат медичних наук, то повірте, ту базу, яку я отримала в нашому закладі, вона дійсно досить фахова, досить сильна, досить потужна. Ну, згадуючи ці часи, це, напевно, найкращі часи.
За її словами, рівень підготовки нових медичних фахівців з кожним роком покращується.
На сьогоднішній день випускники, які приходять і працевлаштовуються на роботу, я пишаюсь такою молоддю. Вони володіють вільно двома мовами. Вони вже під час навчання вони отримують практичні навички на базі наших лікувальних закладів. Тому я відверто і чесно можу сказати, рівень досить потужний і високий.
Під час заходу учасники студентського театру презентували виставу, приурочену до ювілею «Пульс часу» про зміни медичного університету впродовж десятиліть. Окрім того, залучили присутніх до збору на дрони для 107-ї окремої бригади територіальної оборони Чернівецької області. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
З початку повномасштабного вторгнення волонтери Червоного Хреста на Буковині допомагають лежачим хворим та людям з інвалідністю подолати нелегкий шлях до лікарні чи на реабілітацію.
У нас в загоні працює майже 30 чоловік. Вот, но зазвичай екіпаж состоїть либо два чоловіка, якщо от таке перевезення, як зараз було, що не потрібно там якоїсь там фізичної сили, либо 4 чоловіка, либо 3, либо 6. У нас був такий случай, що у нас була жінка 150 кілограмів, ми в шестьом її несли.
Пані Валентина з Колінківців. Жінка виховує сина з ДЦП. Двічі на тиждень вони є пасажирами загону швидкого реагування Товариства Червоного Хреста, адже їздять до Чернівців на різноманітні заняття.
На Шевченка 41 є центр денного догляду для людей з інвалідністю «Даруй тепло». І тут є заняття, які подобаються моєму синові. А мій син 27 років, дитячий церебральний параліч, ну, тобто можна сказати, що він не лежача дитина.
Буковинка зізнається, раніше доводилось докладати зусиль, аби доправити сина до міста. Та вже понад рік з цією послугою їй допомагають волонтери.
У мене є машина, але дуже важко його Посадити в машину, зняти з машини, бо проста маленька легкова машина. А такою машиною великою, з пандусом, то це дуже зручно. Ну, його не піднімаєш, він просто в крісло колісному. За велику таку роботу, що вони нас постійно везуть, куди нам треба, особливо в цей центр. За це ми дуже їм вдячні, тому що машина, пандус, підйомник такий і зручно, комфортно, тепло.
Командир загону швидкого реагування розповідає, своїх пасажирів на інвалідних візках транспортують з легкістю.
У нас є спеціальний такий пандус. Працює він таким чином. Подгорочку трішки.
Лежачих хворих також мають змогу доправити до лікарні чи додому, адже їхній автомобіль обладнаний спеціальними ношами та каталкою. Волонтер розповідає, не завжди люди знають, куди звертатись, аби перевезти хворого, та й не завжди мають гроші на таку послугу. На відміну від приватних перевізників, Товариство Червоного Хреста таку послугу надає безкоштовно.
Зараз це транспортування маломобільних людей. Зачастую ми являємося останніми, до кого звертаються ці люди, і ми остання надія для того, щоб ми перевезли кого-то з лікарні додому, з лікарні в лікарню. Тобто ті люди, які мають якісь вади, ще щось, то все наші друзі, все, з якими ми опікуємося і яких ми возимо туди, куди нам скажуть.
Та додає, для того, щоб отримати допомогу, необхідно залишити заявку.
Потрібно тільки зателефонувати на телефон чергового. Телефон чергового є майже у всіх, хто працює в Червоному Хресті. От. Телефонний дзвінок на лінію черговому, черговий заповнює, ну, там, нашу внутрішню форму, ми приймаємо рішення да, да чи ні і веземо.
Номер телефону чергового загону швидкого реагування Чернівецької обласної організації Товариства Червоного Хреста ви бачите на екрані. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.